Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, я щиро дякую всім тим, що молитеся спільно разом з нами. Щира подяка усім жертводавцям, нехай Господь Бог прийме вашу пожертву. Щиро дякую вам. Я сьогодні хочу привітати іменинників, у вас є сьогодні трохи є, але сьогодні є один з іменинників такий особливий для мене, та? Це є отець Роман Вовк, мій друг. Я себе так смію його називати своїм другом, бо це людина з великої букви, людина результативна, людина молитви, людина слова, і людина, <laughs> він такий масштабний священик. В нього нема щось таке маленьке, знаєте, щоб він щось задумав, таке щось маленьке, скромне. Ні, в нього все дуже масштабне. І, знаєте, таких людей Бог собі вибирає, і їх є дуже мало таких якісних, таких правдивих отих, знаєте, слуг Божого винограднику. Дорогий друже, отче Романе, нехай Господь Бог благословить тебе сьогодні у твій день народження. 47 років, знаєте, такий цікавий вік, 47 років. І мені дуже подобається ця дата. Вроді, знаєш, вже й не 50, але вже й не 30. Класно, класний вік. Ти будеш колись згадувати за ці роки і скажеш, що, Боже, то були золоті роки мої. Найкраще. Краще як 20, і краще як 70, і краще як 90, тим більше. Тому, дорогий друже, вітаю тебе з днем народження, Божого благословення, апостольської ревності, мудрості, терпеливості і всі ті плани, які Господь Бог запланував, щоб ти в них поучаствував, і всі плани, які ти запланував, щоб Господь Бог поблагословив. З днем народження, друже. Так, їдемо далі. Отче Василю, прошу сьогодні привітати з днем народження найкращу доньку, люблячу маму і бабусю, Козак Галину із Львівської області. Дорога матусю, вітаємо вас з днем народження, дякуємо вам за вашу безмежну любов, турботу і підтримку, і тепло, яким ви нас огортаєте щодня. Ви наша опора і натхнення. Хочемо вам побажати здоров'я, радості, Божого благословення. Нехай кожен день приносить вам щастя, а поруч завжди будуть люди, які цінять і люблять вас на многі літа. Я приєднуюся, пані Галино, до вітань вашої родини. Нехай Господь Бог вас благословить. З днем народження. Так, і далі. Слава Ісусу Христу! 11 лютого у моєї мами, а вашої отче постійної онлайн-парафіянки, яка подарувала вишитий рушник для образу Богородиці Всецариці у вашому храмі. Осадчук Ольга. Дорогенька моя, пані Оля, дуже вам дякуємо. Рушничок ваш висить на іконі Божої Матері Всецариці. Дуже вам дякую. День народження Дорога моя матусю, від щирого серця вітаю тебе з днем народження, моя найрідніша на світі людина. Завжди будь здорова, весела, щаслива, хай шлях твій радістю сповнений буде, і серце наповниться вірою в чудо. А ангел завжди десь поруч літає, від зла і біди тебе оберігає. Я маю в душі лише єдине бажання, щоб довго жила моя дорога мама, твій син Юрій. Боже, які чудесні слова від сина для матері. Най Бог благословить вашу родину. Дорогенька моя, дорога моя іменинниця пані Ольга, я вітаю вас з днем народження. Нехай Бог благословить вас і всю вашу чудесну родину. Здоров'я вам, Божого благословення і много літа. Слава Ісусу Христу, Отче Василю, 11 лютого моїй дорогій ненці Мікусь Каті виповнилося 39 років. Вона є постійною вашою слухачкою Божого Слова. Цими роздумами ділиться зі мною. Вона є моєю розрадою, підтримкою, своєю лагідністю. Вона є прикладом для мене і тих, хто поруч. Будь щаслива, моя донечко, хай Боже благословення зійде на твій дім. Через вас, отче Василю, вам щиро дякую за ваші такі повчання, бо вони додають нам сил. Нехай Бог дає нам сили і здоров'я. Пожертву на храм зроблю через Приватбанк. <laughs> Дуже дякую, дорогенькі мої. Нехай Бог благословить вас, всю вашу родину. Пані Катерина, з днем народження вас. Нехай Бог благословить. Тут теж цікавий вік, такий 39 років, знаєте. Ну, чудесний вік. Користайтесь того дня, будьте щасливі і старайтеся зробити собі свято. З днем народження вас вітаю. Ідемо далі. Наступне, що багато сьогодні привітань. Слава Ісусу Христу, Отче Василь, прошу щирої молитви, мій день народження. Дякую Господу за прожитий рік. Посилаю маленьку офіру на Божий храм і щиро вам дякую за вашу працю. Надихаєте людей до життя і до віри. Низький уклін вам і за ваші труди. З нами Бог. Оксана Гончарова. Боже мій дорогенька, вітаю вас з днем народження, дякую за такі теплі слова, щиро дякую за пожертву. Дай вам Боже здоров'я. Нехай Бог благословить. Слава Ісусу Христу! Дуже прошу привітати мою сестру Галинку з днем народження. Вона живе і працює в Варшаві. Я знаю, що щиро молиться разом із вами. Наша дорога, нехай із тобою поруч ангел твій летить, оберігає завжди і усюди. Хай дарує радість кожна мить. Родина любить, поважають люди. З любов'ю сестра Оля, племінник Мар'ян, похресник Любомир із сім'єю. Боже, як чудесно, так лірично, красиво, дуже гарно. Нехай Бог благословить. Вітаю з днем народження. Вітаю, дорогенька Галинку, з днем народження.
Слава Ісусу Христу! Отець Василь, прошу привітати нашого синочка Анджело Теренці. Сьогодні в ньому сповнилося 9 років. Бажаємо тобі міцного здоров'я, Божої опіки і легкості в навчанні, в молитві на благе літа. І з повагою мама Зеня, тато Енріко і брат Роберто. Ми всі тебе любимо, дякуємо вам, Отче, за ваші мудрі повчання. Рим, Італія. Ну, якщо Рим, Італія, то тоді Tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri Angelo, tanti auguri a te. Ну, а всім нашим дорогим іменинникам сьогодні здоров'я, Божого благословення на многі і благі літа.
Многая літа, літа,
Многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасение сотвори, Господи, многая літа.